Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, компанія Інтер, наша альма-матер, шукає класного, молодого, перспективного, з досвідом зоотехніка, схиблене на всю голову над тим, що він любить, а саме тваринництво, щоб він любив себе в своїй професії, щоб він був фанатом своєї справи, такий, що просто жити не може без того тваринництва. Компанія Інтер запускає в цьому році один з найбільших у нас, так, величезний молочний комплекс, і треба схиблений на зоотехнії спеціаліст. Ми запрошуємо нашу команду, будь ласка, пишіть мені в особисті. Я вам кажу, що це буде класна, класна ваша робота, це буде класне місце роботи. Ви, ну, ви побачите, наскільки там класне обладнання і взагалі наші корівки. Так що запрошуємо в нашу команду зоотехніка схибленого, просто схибленого на тваринництві. Так що чекаю, пишіть в особисті. Успіхів вам!